Шановні друзі, запрошую вас до Ужгорода в першу корчму для Homo sapiens. Її назва Деца у нотаря. Вам цікаво, що означає деца? Це сто грам, а правильніше сто мілілітрів будь-чого. Відповідно, пів деци – це п'ятдесят грам. Як правило, півдецами п'ється горілка. Закарпатські народні цілителі вважають, що деца палинки – це не тільки дуже здорово, але й дуже мало. Понад тридцять років нас відвідують люди, котрих сюди тягне почуття гумору. Їх вабить історія краю, жене інтерес до місцевої кухні, бо вона тут не молекулярна, вона у нас атомна. Вас здивує веселий цвинтар і не відпустить веселий ватерклозет із кабінками для трансгендерів та незайманих жінок. А ще вас заінтригують непідробні фанерні полотна місцевих художників-самозванців, як Моне, Рембрандт, Матіс, Ерделі, Магріт, Ел Греко, Бокшай, Сезан, Рафаель. Тільки у нас у корчмі ви побачите автографи видатних людей, котрі з різних причин тут не були ніколи, а саме Кеннеді, Гагарін, Черчилль, Ганді, Мазепа, Горбачов, Петлюра, Елтон Джон, їх рівно сто. Чому корчма Деца є притулком для Homo sapiens, тобто для людей недурних? Тому що гомо обминають нас. Гомо – це той, у кого задіяні всього два отвори – верхній вхідний і нижній вихідний. Це людина фізіологічна. Гомо – це той, хто на трасі реагує тільки на зображення виделки з ножем, на знак «ресторан» або «їдальня» і повністю ігнорує знак «визначні місця». Корчма живе за гаслами, які ми самі вигадали. Наприклад, наша кухня – це ваше здоров'я, а ваше здоров'я – це наш прибуток. До горілки ми байдужі, воду не п'ємо з калюжі. Ліпше мати палинку в череві, ніж воду в легенях. Ласкаво просимо, назад виносимо. Хто до нас п'яним забреде, сексапільних офіціанток знайде. Приємно мати велике черево – це сигнал, що не маєш глистів. П'яний тверезому не товариш, а мрія. Всюди сніданок – це вечеря без алкоголю, тому в деці вечеряють зранку. Не паліть, бо курець американських сигарет інвестує своє здоров'я в їхню тютюнову промисловість, помре інвестором, бо курець вітчизняних сигарет помре патріотом, не курець помре ніким. Ми вдячні кожному за візит, за увагу і повагу до нашої праці. Ми пам'ятаємо кожного, аж доки ви не сплатите рахунок. Після цього ми будемо вас просто любити. Ми вдячні кожному за високу культуру відпочинку і тому сміливо бажаємо всім завжди почуватися в корчмі як вдома, а вдома як у корчмі. Ми чекаємо вас частіше, ніж ви до нас заходите. Тому просимо, згадуйте наш колектив, який працює для вашого доброго настрою без вихідних з дванадцятої до двадцять третьої.
Години, а решту часу журиться, як поліпшити свій сервіс. Нам завжди цікаво знати, чи подумали ви про чайові, бо ми про них думаємо безперервно. Гості, котрі в нас уперше, жалкують тричі. Чому не були тут раніше? Чому не прихопили з собою фотоапарат? Чому так швидко, пора йти далі? Шановні друзі, і ті, котрі не вживають алкоголь, алковегетаріанці. Виходу до моря, на жаль, Закарпаття немає. Однак із висоти карпатських вершин видно, що більша частина планети вкрита водою, решта – дебілами. І є тільки одне місце на суші, крім Ужгородського національного університету, де не ллють воду – це корчма Деца у нотаря. І якщо після всього сказаного, почутого і побаченого ви зробите правильний висновок, то ми з вами неодмінно зустрінемося наживо із радістю. А до того часу дивіться фрагменти відеоекскурсії по корчмі у Тіктоку чи в Ютубі на моїй публічній сторінці Павло Чучка Відео. Дякую за увагу. З повагою до вас, автор проекту «Корчма Музей Деца у Нотаря» Павло Чучка, кандидат філологічних наук. До зустрічі!